Ну що ж, друзі, ранок надії триває, і тема, яку ми вже зазначали, вже на черзі. Поговоримо про нову книгу. І сьогодні така невеличка презентація в нашій студії буде. Це книга «Україна. Війна. Бог». Ось такий вигляд вона має, можливо, вже десь з'явиться скоро і на ваших поличках книжкових. Сподіваємося, що надихне вас, тому що те, що знаємо ми, це сукупність, це багато історій людей, живих людей, які пережили особливий досвід з Богом за час війни. Ось війна триває вже майже два роки, тому ми розуміємо, цих історій ще набагато більше, але вже те, що є укладено, це великий скарб і велика знахідка для всіх, хто сьогодні хоче надихнутися і якось збагатити, підтримати свою віру. Ну що ж, поговоримо про презентацію книги «Україна. Війна. Бог». З нами на зв'язку Максим Балаклицький, професор кафедри журналістики. Доброго ранку, пане Максиме.
Добрий ранок.
Вітаємо. А, ну що ж, Максиме, маємо е, для вас декілька цікавих питань щодо книги, яка, от, власне, ми знаємо, готувалася двадцять третій рік, так, для того, щоб, як ми говорили сьогодні з нашою гостею щодо історії, знаєте, історія – це те, що не повинно забуватися, це те, що має бути в пам'яті, це те, що формує наше майбутнє. Ось, і ми знаємо, що книга, от, власне, «Україна. Війна. Бог», ось, власне, була і створена десь, мені здається, із цією метою вона виконає цю ціль – зберегти в нашій пам'яті все те, що відбувалося. Яка взагалі основна мета була при створенні цієї книги?
Власне, мета цієї книги – це подати першу мову, пряму мову очевидців цієї епохальної події. Перш за все, це релігійний тил України, тобто ті люди, які становили більшість в, серед церковного населення України. Перш за все, це християни різних конфесій, протестанти, православні, католики, які зазнали на собі вороже вторгнення і реагували на нього переважно у немілітарний спосіб. Тобто зрозуміло, що основну історію зараз пишуть Збройні сили України, вони стали найпрестижнішим і основним соціальним прошарком, до них прикута увага, в них уряд нарешті інвестує, українці розсталися зі своїми романтичними уявленнями дев'яностих років про те, що ми можемо існувати в в поствоєнному, в немілітарному світі. На жаль, реальність така, що всупереч міжнародних угод європейські країни продовжують, конкретна, конкретна країна продовжує порушувати територіальну, територіальну цілісність незалежних держав. Відповідно, ясно, що цей наратив, він основний. Йому присвячують увагу, він домінує в медіа, буде ще написано і пишуться, і публікуються десятки, а в перспективі сотні книжок. Ми хотіли звернути увагу на, можливо, той аспект, який не завжди впадає в око. Тобто те, що українці вірять у часи негоди, катастрофи, біди, вони вірять більше, і це сьогодні доказують, показують соціологічні опитування, що релігійність українців очікувано зросла в час російського вторгнення двадцять другого — двадцять третього років. І ми хотіли показати оці такі сирі, неприкрашені, суб'єктивні персональні історії цих очевидців цих подій.
Як взагалі з'явилася ця ідея а, створити таку книгу?
Дякуємо.
Звідки взяті історії? Як відбувався їхній збір? От це дуже цікаво.
Ну, мені поталанило, я не шукав видавництво, видавництво знайшло мене. Тобто це завжди для будь-якого, скажімо, автора це манна небесна, коли на тебе виходять уже одразу видавці і кажуть, так і так, є така пропозиція видати книжку. Відповідно, це означає, що вони з тобою вже все-таки поділяють тягар публікації, поділяють тягар відповідальності і перспективи. Тобто візьмуть, не візьмуть, ти вже починаєш із того, що видавництво хоче.
Так.
Угу.
Це християнське видавництво «Джерело життя», яке розташоване в Києві. Тобто основні, воно працює з дев'яностих років, в мене є якийсь мінімальний досвід з ними стосунків. Це перша книжка, яку я видаю у них, але я маю про їхню уявлення про їхню діяльність.
А,
Відповідно, Лариса Качмар, попередня головна редакторка, ми з нею працювали з лютого минулого року, тобто, власне, майже рік, і формували спільно цю структуру. Тобто вона, вона в основному слідує основній такій логіці основних подій. Так? Тобто спочатку там вторгнення, атака, реакція людей в різний спосіб, тобто хтось потрапляв у, на окуповані території, волонтерство, так, дехто перемістився всередині країни, а сотні тисяч із, із цих людей перемістилися уже удруге, оскільки серед цих людей чимало тих, які вже зазнавали з тринадцятого-чотирнадцятого року ці лихо переселення, лихо ставання переселенців переважно внутрішнім, і також ми коротко реагуємо на цю хвилю біженців уже за кордону, так само історії їхні подані. Тобто ми намагалися максимально урізноманітнити це, це коло, там задіяно є історії іноземців, де, дещо представлені, як вони реагували, чому вони брали ту чи іншу участь у долях біженців українських, як вони, представники там різних соціальних прошарків, викладачі, соціальні працівники, політики, скажімо, медійники, тобто чиновники, мільйони людей відгукнулися на цю біду. Як відомо, Європа вперше, Євросоюз відгукнувся і надав оцей трирічний, за всю свою історію, надав трирічний захист мільйонам українців, які перемістилися туди. Тобто, от, скажімо, брали ми ці історії переважно з онлайну. Будь ласка, будь ласка.
Ні, продовжуйте, продовжуйте.
А, так, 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 ми слухаємо вас.
Все окей.
Так, так. Брали ми ці історії переважно з онлайну, набирали їх, відбирали. Тобто ясно, що величезну частку ми створили під це видання, тобто ми брали інтерв'ю, намагалися, але ясно, що в перші, в першу чергу в якийсь спосіб ці автори вже себе позначали онлайн. Тобто ми на них виходили, вони вже давали зрозуміти, що вони є учасниками таких подій, деякі з них пробували публікувати свої якісь нотатки, вели онлайн щоденники, тобто дехто, як, наприклад, та ж Альона Загреба, на якийсь час ставали міжнародними медійними зірками, яка, як ви знаєте, це дівчина, яка школярка, яка зі своїм, своїми батьками і її тато пастор, вона пережила частково облогу Маріуполя.
Угу. Так, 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 так. З Маріуполя, так?
Потім їй вдалося виїхати, вона знімала своїм телефоном те, що бачила, і створювала такий влог. І ці матеріали на хвилі уваги міжнародної до облоги Маріуполя і до долі цього міста, ну, перетворили її на таку зірку. Тобто ми, ми адаптували всі ці речі, тобто ці тексти, її свідчення, намагалися причесати, в, у, зберіг, зберігши оцю гостроту емоцій, таку кострубатість дещо оповіді, водночас надати читабельності максимальної цій серії.
А, Максиме, скажіть, будь ласка, з якими труднощами, викликами стикалися? Ось, адже, власне, знайти, ну, на кожен день, як то кажуть, триста шістдесят п'ять історій, це не просто подзвонити і сказати, а це ж домовитись, є, там, немає, це ж з кожною людиною потрібно контактувати десятки разів. От які ще, можливо, виклики у вас були при створенні цієї книги е, «Війна, Україна, Бог»?
Ви знаєте, я думаю, що най, найбільше дошкуляла цензура. Вона всюди є, тут можна її називати форматом, там, умовами роботи, але ясно, що були потреби давати на вичитку людям, які довіряла, довіряє видавництво, і вони зарізали чималу кількість текстів з, з тих чи інших моментів. Тобто, наприклад, там у нас були дискусії стосовно, ясна річ, скажімо, збройної боротьби, коли Ми, я, я зі свого боку намагався максимально втягнути саме цей аспект, тобто аспект фронту, реакції, наприклад, тих християн, які добровільно е, взяли до рук зброю, обрали в такий спосіб боронити землю, були, скажімо, не завжди повністю згідно зі своєю волею призвані до лав Зе Се У, зазнавали там різні труднощі.
Угу.
Ті, наприклад, я, я би включав і історії так, також і колаборантів, тобто це теж частина оповіді, чому ці люди. Але ясно, що це все наражалося на труднощі морального плану, на обмеження, скажімо, того, що це християнське видавництво, і ті, ті люди, які читали, вони висловлювали свої зауваження, ну, застерігаючи проти, як їм здавалося, такої мілітаризації цієї публікації. Однак, на щастя, ну, щось удалося все-таки туди втягнути, і мінімальну якусь увагу все-таки ми цій цікавій темі дали. Я розумію, всім непросто. Власне, ну, ми всі перебуваємо в такому, знаєте, процесі становлення і намацування тої реальності, яка прямо зараз змінюється і постає в результаті цих доленосних подій.
А, дякуємо. Давайте поговоримо про іншу сторону е, створення цієї книги. Які, власне, досвіди були, можливо, пережиті ось у вашій команді е, редакторів, не знаю, видавництва? От що цікавого ви переживали в спілкуванні з людьми, з якими брали інтерв'ю?
Ясно, що це завжди дуже хвилюючі історії. Люди, як то кажуть, пишуть кров'ю серця, вибачте, можливо, за поезію таку.
Так.
От. Тобто для них я намагався цю, цю таку свіжість, цю схвильованість передати максимально. Тобто одразу наголошують, що це не є збірка свідчень інтелектуалів, людей, які, знаєте, от спокійно сидять за письмовим столом, перед ними стоси документів, і вони їх так, от, знаєте, ну, препарують інтелектуально. Ні, це люди, які от пережили. Це ясно, що там домінують жінки. Це, це робить оповідь, відповідно, ну, от жіночою, так, жіночою. Тобто там будуть контексти, характерні саме для такої категорії населення, переживання за дітей, за сім'ю, за чоловіка, який залишається, наприклад, в Україні, коли вони а, виїжджають за кордон, переживання за, скажімо, за своє коло спілкування, величезна ностальгія за цей насильницький відрив від того, ну, наприклад, там такі багато є таких речей, де вони з болем описують те житло, яке вони змушені залишати. Це настільки тепло, знаєте, от, коли вони там кажуть, я от тут же ж кожну, ну, там, тарілочку на, на поличку поставила, і от ми, значить, там нас, значить, сплели оце гніздечко, ми так розраховували тут жити. Наприклад, там, от, ясно, що географічним центром цієї оповіді ста, стала Буча, не тому, що, не тільки тому, що там, тобто якось найбільше От перетинаються історії, пов'язані з цим. І е, це пояснюється не тільки тим, що там сталося одна із найбільших, стався одним з найбільших вибухів насильства проти цивільного населення, а й тому, що адвентисти сьомого дня, як та конфесія, яка найбільше представлена в цій е, збірці, вони там мають свій осередок, який включає семінарію, інститут, школу, е, теле- і радіостудію. Тобто низка людей там мешкала, і цей такий студентське містечко, воно відіграло свою роль, навіть коли студентів і евакуювали, то там була своя історія, пов'язана із тим, що декілька сотень бучанців, вони переховувалися і, власне, вижили, як показують ці історії, пережили ту окупацію, на щастя, нетривалу, тобто їм там допомагали ліками, обігрівали, бо це була все-таки досить холодна пора року, лікували психологічно, в тім числі, там набігли люди, наприклад, з малими дітьми. Тобто співробітники інституту і взагалі цього, цього, міс-, цього студентського містечка, вони потужно прислужилися і послужили, власне, мешканцям цього міста. Тому от, я думаю, що ці історії, от, вони найбільше врізаються в пам'ять і якось дають тобі, знаєте, відчуття, що ти робиш значущу справу.
Ви знаєте, навіть просто прочитавши з першої сторінки декілька невеличких абзаців, просто пробирає е, якийсь такий стан, е, наче ти знову
Дякую. До серця, так?
Ну, приготуйтеся, плакати будете неодноразово, бо там спокійно книжку прогорнути не вдасться.
це все переживаєш.
Я одразу кажу.
Е, я розумію, що я тільки доторкнулася до першої сторінки, а ви укладали всю книгу. Чи вплинула ця книга особисто на вас, на ваш духовний стан? Можливо, у вас є якісь власні відгуки, інсайти з приводу всіх цих історій?
Там є мої, перш за все, історія моєї сім'ї, як то кажуть, зашифрована. <laughs> От.
Я, власне, якраз хотів запитати, я, власне, хотів, да, власне, хотів запитати, Максиме, чи є.
Включена, там її можна знайти, тобто є свідчення моїх родичів. Там є свідчення моїх родичів, і можна дивитися, почитати там про мого сина, про мою дружину. Тобто це дійсно, ну, скажімо, була, була нагода прилучитися і до, до укладання таких речей, поділитися своїми переживаннями. Тому я думаю, що найбільше тут не стільки те, що я сприйняв, як те, що ми прийняли рішення, чи ми прийняли рішення поділитися про те, як, скажімо, зустріли це вторгнення в Харкові, де мешкали все життя і ніколи не думали ні про яку міграцію і виїзд, були цілком задоволені тим, що ми там мали, квартиру, громаду церковну, де наші друзі, де наш улюблений університет, де ми з дружиною викладали.
мав друзів наш син, якому зараз от майже одинадцять. І, відповідно, ну, все нас влаштовувало, а потім все це зруйнувалося. То я думаю, що це, ця історія, як сказав гарвардський професор Сергій Плохій, і унікальна, і стандартна. Знаєте, то тому що, ну, те саме скажуть мільйони наших співвітчизників. Тому я думаю, що найбільше тут, знаєте, оцей момент рішення поділитися, рішення розповісти, рішення наважитися, прилучити і свою, то, знаєте, от, історію е, до цього літопису.
Ви знаєте, дуже, дуже класно, що ця книга видається не через десять років, не через п'ятдесят, а от прямо зараз, тоді, коли ще свіжі рани, коли ми можемо цим одразу поділитися навіть з людьми, які зараз не проживають в Україні, щоб відчути те, що відбувається. От я на днях перечитала е, книга «Сховок» називається, Керрі Тен Бом, е, ав-, це людина, яка пережила також часи Другої світової війни в Нідерландах. І я зрозуміла, що ми дуже схожу, схожий час проживаємо зараз. Тоді ще накладалася проблема е, знищення євреїв і, і так далі, але і християни мали дуже подібні виклики. І я, ця книга нещодавно тільки видана, там буквально через багато років, як все відбулося.
Угу.
Тому, от, на мою думку, дуже цінно, що ще зараз, ще триває війна, але ці історії вже є і можна ними ділитися. Чому от ви б порадили сьогодні прочитати цю книгу українцям, можливо, не українцям? Чому варто її прочитати?
Тому що це історії наших очі, наших очевидців, співвітчизників, і треба усвідомити історичність часу, в якому ми мешкаємо. Тобто Україна знаходить, ну, від, віднаходить своє місце на карті світу, ми усвідомлюємо свій геополітичний вплив, ми розуміємо, що, виявляється, український хліб годує там, ну, грубо кажучи, якоїсь там пів Африки, так, і якщо ми його не експортуємо, то це викличе голод в низці країн. Тобто у нас в наш недорід в Україні голод не викликає, на щастя, вже. О, тобто ясно, що на, на моє переконання, Україна має моральне і всі інші права боронити свою самість, боронити свою культуру, тому що дійсно ці тридцять років вони, всу, незважаючи на всі ці, ну, там, можливо, критику, недоліки і так далі, були часом яскравим, самобутнім, унікальним, дали, створили е, дійсно сталу демократію в Україні. Ми маємо вже за цими критеріями оцінки демократичних перетворень вже чотири передачі влади, і більшість цих передач відбувалися абсолютно добровільно. Тобто вони, ми, міжнародне співробітництво, міжнародне співтовариство не ставило під сумнів, наприклад, легітимність виборів і так далі. Те, що, скажімо, Україна, як наголошую, більшістю європейських країн проходить через болісний шлях трансформації і пошуку себе, і якогось перевизначення і визначення своєї ідентичності, тут нічого такого немає. Ми розуміємо прекрасно, що жодна, жодна країна ніколи в її державність не поставала без боротьби і війн. Інша річ, що в ім'я чого боротися. Україна нада-, створила унікальні на пострадянському просторі, надала можливості свободи, громадянських свобод, тих же релігійних свобод, і тим же християнам є всі підстави молитися і працювати над тим, щоб українська державність утривалилася, і дійсно тут люди мали такі ж можливості вірити і сповідувати віру так, як вони вважають за потрібне. Коли я, якщо комусь здається, що ну, хтось тут, знаєте, переоцінює, намагається, знаєте, героїки наганяти, ну почитайте ті твіти, які пише екс-прем'єр-міністра і екс-президент сусідньої країни про те, що, власне, рано чи пізно ми знову все одно нападемо, Україна має бути стерта з лиця землі, от, це не країна, вони заперечують самі підстави нашої державності, тобто, грубо кажучи, це значить, що громадянська відданість мільйонів українців буде зазнавати жорстоких репресій. Ми знаємо, ми вже знаємо, що це таке. Тобто це, це тортури, це переслідування, це масові могили. Тобто це означає, що у нас є свої підстави моральні, духовні і релігійні. Хотіти, щоб Україна залишилася, вона ставала ліпшою, безумовно, вона аж далеко не е, ідеальна, їй, м'яко кажучи, є величезний шлях пройти, але зараз зробити відкат і повернутися в якусь версію е, провінції Російської імперії, яку намагається зараз будувати правитель чи відбудовувати правитель сусідньої держави, я не бачу ніяких підстав погоджуватись на це. І знову ж таки, і ще раз кажу, безболісно цей процес все одно не піде. Тобто все одно це будуть, буде означати да, подальші руйнування доль, свідомостей, свобод і так далі. Відповідно, я, за, я молюся за Україну, я бачу сенс у ній, сенс духовний і сенс такий, який можна, ну, обґрунтувати в тім числі біблійними цінностями.
Максиме, дуже вам вдячні за спілкування. Дійсно, це надихає. Знаєте, ми якось з Каріною в перебивці говорили про те, що, дивлячись на ті історії, які там записані, ну, це дійсно можна знімати якісь відео, міні-фільми, міні-сюжети того, що пережили люди. Це просто кладязь вже для режисерів.
Але дійсно це живі історії, це те, що пережили, як сказала Каріна, да, що класно, що воно зараз на часі, ми можемо дивитися, надихатися і, як кажуть, свою десь надію, віру укріпляти, що Бог не залишає, Бог діє і Він продовжує оберігати. Вам бажаємо благословень, дякуємо, що були з нами.
Гарного дня!
Навзаєм. Друзі, Максим Балаклицький був з нами на зв'язку, професор кафедри та журналістики. Ось згодом ви можете переглянути весь, всю розмову з Максимом, якщо ви щойно долучилися і не мали цієї змоги. Ну а також поширити своїм друзям.